Добрий день усім. Ми починаємо сьогодні е, створювати інше трохи відео, бо вчора не вийшло. Щось у нас на, на перекісь було все. Але ж завдяки тому, що ми ще одну ямку маємо викопувати, так вийшло, що ми підготували п'ять ямок, а сьогодні ще треба одну до, докопати. Бо е, дуже приємний бонус у нас. Е, е, Ігор Губін вирішив е, з, ну, зробити такий новорічний подарунок, чи що, не знаю. Він ще один саджанець нам поклав туди у посилку. Тобто у нас буде шість саджанців. А який то саджанець, ми навіть і не знаємо. Ну, може шедевр, ще один він поклав. А може поклав і Поліну, хто знає. Ну, не знаємо. Якщо не поклав Поліну, то це теж непогано. Підросте Поліна, ми все, все одно придбаємо. От, бо то гарний дуже сорт, який зареєстрував саме Ігор Губін. І це дуже приємно, що такий фундукар, фундуковод такий е, дає якби настанову, як посадити правильно е, фундук. Бо до, до цього я садив так е, собі, здогадувався, що треба і мульчувати е, опадом сосновим, і що треба якось підживу, підкормку якусь покласти. Е, але то було так, на, на рівні дилетантства. А насправді треба е, дещо трошки більше зробити. І буде себе фундук дуже гарно почувати, розвиватися хорошо. Ну і на ці підказки Ігор я відреагував. І вирішив зняти відео, як от приблизно правильно посадити фундук. Наскільки я це зрозумів від Ігоря, ну, він говорив, що треба покласти в ямку частину якусь верхового торфу, але я прекрасно замінюю верховий торф сосновим опадом. Це навіть, мені здається, на мій погляд, це і краще. Ось у нас відеречко трошки більше опаду соснового. Ось тирса, опилки, там сучки маленькі, гілячки невеличкі. І ось відро перегною, вже неактивного перегною. Вже фактично гумус. І все це я зараз покладу в яму, ще добавлю сюди відеречко глини, бо, наскільки я зрозумів від Ігоря, що глина дуже файно сказується на тому нарості. От, у глині, в глині є багато поживних речовин, які потребує фундук. І якраз це додасть йому е, плюс. І тобто, а в мене глини тут, я водойму викопав, глини тут досить садити і садити фундуки. Так що Правда, не дуже багато площі залишається, але ще ті сорти, які я бажаю, я ще й посаджу, бо це буде моя колекція. І, типу, це тут я формую маточник. І перед тим, як я буду досліджувати, який сорт більш-менш сюди для наших, для нашого району підходить, я тоді прийму кінцеве рішення вийти з цим сортом, бо тут недалечко в цьому районі якраз є земельна ділянка в нас і побільше цей. І ми хочемо вийти вже на ту земельну ділянку з конкретним, з конкретною пропозицією. Ну, від себе для себе, як то, як то вже з досвідом, з дослідом і, і прочі. То вийде в нас так, що я перенесу, бо ямку на, для, на, для сорта находка я викопав там, в той стороні, але вирішив, що я її пересаджу сюди. І в мене якраз буде е, ті сорта е, для опилювання, вони будуть е, з півдня, а сам опилювач е, Дар Павленко буде знаходитись перед, перед ними на півноч, північніше. І, тобто, бо роза вітрів у нас з півночі на південь. І якраз я так собі гадаю, що е, найліпше буде опилювання якраз в такому розташуванні. Ну, все це я зробив. О. І зараз яму я викопав загодя, щоб це не, не займати дуже багато часу, але факт в тому, що це треба пояснити. От. І у мене там шедевр, я дуже, дуже мрію цей сорт розвинути, подивитись, що це за сорт. Мені він дуже подобається. Це українська селекція. Да, вивів цю, цей сорт сам Павленко, і сорт Дар Павленко, і Находка, це все його сорта. І ну, мені подобається. І президент, це його теж сорт, це, цієї селекції, української селекції. Не знаю, чи його, але сорт української селекції. І в мене там он, сорт Ганна є ще, сорт е, е, подарунок юнатам, е, е, Кавказ і обільний. От. Потім е, трошки європейців, вон до чотири штуки я посадив європейських сортів. Тут далеко там не буде чути. Ти далеко відійшла, мене там не буде чути. Якщо що, то можеш перехватити ініціативу і своїм голосом, уже якщо ти хочеш там відзняти, своїм голосом додати, що це сорт такий, такий, такий. <laughs> Ну, не буде там чути просто.
Е, я посадив е, Веба цінний, Галі Гігант посадив, каталонський і посадив ще Тонда Джефоні кущовий. Бо в мене є вони привиті на, е, привиті на ведмежому горісі. Якраз я взяв п'ять е, саджанців. п'ять взяв його опилювача Тонда е, Романи і Еніс, такий сорт, я, здається, це американський сорт, я його теж взяв на пробу, цей сорт. І ще посадив я п'ять е, е, кущів президента і один кущ, ну, здається, все-таки то е, шедевр. З першого ж року він загрузився, дав сигнальний горішок, я його не видаляв, нічого. Хоча, мабуть, треба було це зробити, бо сповільнився рост, може, із-за цього якраз. Ну, нічого, ще в мене з Харківщини теж я придбав два саджанці трапезунду. Ну, як без трапезунду обійтись, це неможливо. В колекції він має бути. І опилювач до трапезунду Керасун. І крім того, я ще посадив саджанці, три саджанці посадив від Міші Стеця з Закарпаття, Хустська бомба. Ну, є такий сорт чи нема, хтось каже, що нема, Міша каже, що це хустська бомба, я йому вірю, і я хочу такий сорт, і е, мені він сподобався. Сподобався тим, що там дуже крупний горіх, а е, з наповненістю цього горішка треба буде попрацювати. Не знаю, не може мені так попало в контрольних тих горішках, які мені Міша вислав, що вони не дуже виповнені були, але то не біда. То, мабуть, від браку полива чи поживних речовин, чи ще там над цим треба попрацювати. Я вчусь і я думаю, що я здолаю це. І мені дуже подобається, що Міша відгукнувся на те, що я хочу його сорт, і він все зробив, щоб я його отримав. Я дуже йому вдячний теж, як і е, Ігорю Губіну, за те, що він теж від, відгукнувся і не дивлячись на те, що вже фундукарі більшість не дуже зараз надсилають саджанці, бо хто в прикопі тримає, а хто й не копав. А от якраз садити зараз при такої температури плюс, ночі був мінус два, зараз плюс, десь, я не знаю, плюс два, плюс три. О, і киця вон до нас прийшла, тут фундуки садить. Ой, фундуки вона буде любити, буде ганяти по всій хаті фундуки. <laughs> Ой. Ну, в общем, не будемо затягувати тоді, я все, ну не все, а дещо сказав про те, що хотів. І, і вже будемо далі наповнювати яму, ту, що ми підготували для нашого горішка. І вже, так сказати, демонстративно скажемо, що це. Ямка ось така. Покладемо опад, сосновий опад покладемо. От. Трохи розрівняємо його, бо його потім перемішати буде. От. І ще замульчуємо соломою, опять же, опадом. Замульчуємо, щоб вони себе добре почували, саджанці, щоб їм було тепленько, там все таке. О. І ще, ще тирсу висипемо. Відро тирси. От. І ще я піду зараз наберу відро глини. Де сюди. О, і відеречко глини. І все це ми вимішуємо. О, скажімо, місцева земля. Все одно сюди додається. О, таку приблизно суміш полюбляє фундук. І це буде хорошо тут почувати. О, отаку. А рівень уже підгадаємо до саджанця, який отримав. Так. Це було все правильно, треба Добре заляти водою. Крига в ставку невелика, так що ну, заляти водою, щоб водичкою заляти, щоб це все осіло добре. Ігор Губін каже, що він ще взагалі за півроку і більше готує ямки. Що воно там сформується це все, осяде як треба. І тоді він саде саджанці, і вони себе отак почувають. Ну, за браком часу я вже маю зробити так. Так, ну все, достатньо. Я думаю, ми ще будемо поливати, вода стоїть тут. Ми ще будемо поливати обов'язково, коли висадимо. А для висадки це вже, мабуть, добре. Отака ситуація. Все наче сказав за сьогодні, що хотів. А, нижче у нас там росте лохина, борувка або ще голубіка. Черговий раз про це кажу, бо мені теж ця ягідка дуже подобається. Я буквально теж влюбився в неї в Карпатах, де ми відвідували господарство лохинове одне, потім інше. І завдяки ж, знову ж таки, друзям-горіховодам. І теж посадив ще тут два дерева, піщанський сорт такий є.
У цьому році. Ну, нормально буде. Відстань тут е, прилічна, десь одинадцять метрів, хоча піщанський можна ближче садити. Але то вдома. Вони себе будуть тут широко, гарно почувати, та й як надовго вони тут ростуть, наскільки їх вистачить, чи як там воно відбудеться. А ще два, чи навіть ще три сорти. Посадив це в розплідника, молдовського розплідника від Олега Терцини. От. То посадив я ще рубін, це ж з таким розовим ядром горішок, грецький горіх з розовим ядром. І посадив такий сорт Овата є, він такий крупний росте, трошки менше як президент, але у нього є свої переваги. Його перевага не в його крупності, а і, хоча теж, а він такий сорт, як тенісний м'ячик, круглий такий, і дуже смачний десертний горіх. І ще посадив я е, овату, рубін. А ще що я там посадив? Вже, вже, ні, це, це ж важливо, що це я забув. Ну, піщанський теж він є. Ну, добре, не будемо зациклюватись, згадаємо ще раз, розкажемо. Підемо до них, та й, та й там подивимося, розкажемо. Ну, так, да. Захвилювався і забув, який сорт висадив. Ну, нічого страшного. Да? <laughs> Я думаю, що все, на все добре, пока.